сімдесят тисяч людей отримали наказ про евакуацію, двадцять вісім тисяч будівель під загрозою. Вже тридцять тисяч жителів евакуювалися під час масштабної пожежі в Лос-Анджелесі. Також чотириста тисяч громадян цього міста, на жаль, вже опинились без світла. Що відомо на другий день масштабних, масштабної пожежі, яка відбувається зараз в Лос-Анджелесі? Близько десяти тисяч акрів вже зруйновано, пошкоджено, спалено саме через ось цю лісову пожежу. Губернатор Каліфорнії оголосив надзвичайний стан саме в цьому штаті, і, на жаль, відомо, що за ці дві доби вже п'ять людей загинуло. Як мінімум тисяча будівель вже пошкоджено або, на жаль, зруйновано повністю. І, як вже повідомляють ЗМІ, як мінімум також тридцять тисяч жителів саме заможної громади Лос-Анджелеса були вимуш-, вимушені були покинути свої домівки. На жаль, неймовірно сильні вітри розповсюджують цей вогонь по місту, і ми бачимо все більше і більше пожеж, їх уже на даному моменті п'ять, які розгоряються в різних районах Лос-Анджелеса. Страшні кадри, досить багато зруйновано, люди евакуюються з своїми собаками, котами, з тваринами, виїжджають як тільки можуть. На жаль, дуже багато людей лишають свої авто прямо на дорозі. Поліція саме просить про це і покинути авто, і покидати цей район в пішки, тому що всі шляхи заблоковані і через це авто всі стоять в пробці. Просто виїхати зараз, ну, з багатьох районів немає у людей можливості. Страшно спостерігати за тим, що відбувається. Це колосальні збитки, це навіть не мільйони, а, мабуть, мільярди доларів, тому що там дуже-дуже дорогі будинки, в тому числі будинок Камали Харріс і різних зірок. На жаль, як ви бачите на кадрах, що відбувається там, і пожежа повністю зруйнувала великі частини, великі райони великого, досить дорогого міста.